За міжнародною класифікацією СІАП, котра на сьогоднішній день є основною, є 6 стадій варикозу. Стадія С1 – це ретикулярний варикоз або судинні зірочки. По своїй суті це не є варикозною хворобою, це естетичний недолік. Варикозне розширення вен нижніх кінцівок – це вже стадія 2. При стадії 2 повинна бути клапанна недостатність. Це основний признак наявності варикозу. Неспроможність клапанів поверхневих та перфорантних вен. Стадія 3 – це лімфодерматосклероз, або жінки це називають целюлітом. Стадія 4 – це стадія, коли розвиваються вже трофічні зміни. Це стадія формування екземи, венозної екземи, стадія гіперпігментації нижніх кінцівок. Стадія 5 – це язва, котра загоїлась, і стадія 6 – це гостра відкрита трофічна виразка.